Я щодня задаю собі питання, як продовжувати жити, коли навколо суцільна невизначеність? Скільки ще це буде тривати? Чи встигну я створити якусь стабільність за своє життя? Чи зможу я взагалі це зробити? І думаю, ви так само задаєте собі ці питання. Невизначеність – це постійний ризик, в якому ми живемо з вами щодня. Ми були народжені поколінням, для яких стабільність і було поняттям норми. Так, якість цієї стабільності була така собі, але вона була. І хотіли ми того чи ні, в нас самих закладена ця ідея стабільності, що все має бути послідовно, все має бути зрозуміло і все наше життя має мати стабільність. Саме тому ми прагнемо контролю, спокою, певної передбачуваності. А що якщо стабільність – це пережиток минулого? Що якщо невизначеність і ризик – це і є нове майбутнє? Я давно цікавлюся людиною, що нас взагалі формує, що формує наш світогляд, що формує наші патерни, за якими ми рухаємося, за якими ми живемо. І найголовніший урок, який я для себе засвоїв за цей час, нам необхідна швидка адаптація, навичок швидкої адаптації. Саме швидкість адаптації – це є показником усіх можливостей, які в нашому житті будуть відбуватися. Адаптивність дозволяє знаходити спокій навіть в складних ситуаціях. Якщо я можу змінюватися, значить я можу рухатися далі. Значить я вчасно буду реагувати на зміни, значить я впораюся так само, як я робив це сотні разів до цього. Жити повільно вже неможливо. Принаймні не в нашому сучасному світі, коли все рухається з неймовірною швидкістю і все тільки набирає цю швидкість. Останні роки свого життя я присвятив розумінню змін, вивченню змін, як взагалі людина формується, що сприяє її розвитку, що не сприяє її розвитку, як будуються звички, патерни, все це. І я зрозумів, що якщо я вмію адаптуватися, я вмію ризикувати. Я можу знаходитися в загальній невідомості, тому що я створюю для себе свою точку опори, свою стабільність всередині себе. Мені в цілому байдуже, що буде відбуватися навколо, тому що ось тут я в контролі, ось тут я знаю, що відбувається. І розуміючи це, я можу дуже швидко підлаштуватися під будь-що, що буде відбуватися. Не буде працювати один інструмент, буде працювати інший інструмент. Моя задача просто бути собою, просто розуміти себе, дослухатися себе і вчасно реагувати на все, що буде відбуватися, чи то через внутрішні зміни, чи то через зовнішні зміни. Якщо це пояснити на прикладі, уявіть, що гонщик Формули 1 просто їде по місту. Для нього все, що відбувається навколо в місті, максимально контрольоване, максимально зрозуміло. В той самий час інша людина, яка ще не так впевнено, можливо, Керує автомобілем, їде по абсолютно пустій вулиці і відчуває страх, відчуває хвилювання. Обидві ці людини знаходяться в однакових умовах, але зовсім іншим контролем себе. І якщо я розумію себе, я розумію свої сильні, слабкі сторони, я розумію, як, куди я можу рухатися, які у мене взагалі варіанти розвитку є. Мені набагато легше тепер навігуватися в своєму житті. Мені набагато легше приймати будь-які рішення, тому що поле вибору для мене тепер набагато менше. Не через те, що я не знаю варіантів, а через те, що я відкидаю те, що не потрібне. Я вже дивлюся тільки в ту сторону, яку мені потрібно. Якщо я обираю спорт, я вже знаю, який я відкидаю. Якщо я роздивляюся будь-який навичок, який я хочу отримати, я вже знаю, що я хочу отримати. Я відкидаю все, що не потрібно. Воно не потрібно саме мені, саме в цей момент. Це не значить, що воно нікому не потрібно. Просто я чітко розумію, що мені в пріоритеті, на що мені зараз треба сфокусуватися. Таким чином я можу дуже швидко адаптуватися до всього, що буде відбуватися в моєму житті. Цю ідею, як червону таку нитку, я протягнув по всіх своїх навчаннях. Будь то безкоштовні файли, будь то платні навчання, будь то просто матеріали, відео, які я викладаю. Цей контроль і вміння швидко адаптуватися під будь-що зовнішнє через розуміння себе, через контроль себе, через вміння передбачувати якісь свої патерни, бажання тощо. Все це дозволяє якісно проживати життя. Особливо це у мене працює на наставництві, тому що там є головна задача в тому, щоб побудувати цю систему для себе. Да? Не просто навчитися одному якомусь навичку, а розібрати всього себе, зрозуміти, з чого я складаюся, і на основі цього побудувати щось нове, що буде відповідати новим моїм змінним, новим зовнішнім обставинам, новим внутрішнім обставинам. Як все всередині мене взаємодіє, як я взаємодію з усім, що відбувається навколо мене, з інформацією, з людьми, з подіями, з усім. Як я можу це все контролювати, що я взагалі можу контролювати, на що я впливаю. Тільки з розумінням цього я починаю контролювати своє життя. Не один якийсь маленький аспект типу роботи чи тільки сім'ї, а я контролюю загалом все, що відбувається в моєму житті. Я перестаю реагувати на непотрібне, я перестаю фокусуватися на якомусь негативі, я перестаю думати про те, що хто як подумає, тому що я слідую своєму шляху і я точно його знаю. Мені не потрібно його нікому доводити. Я можу його показувати, я можу його підсилювати завдяки іншим людям, але мені не потрібно його доказувати комусь, тому що я в ньому впевнений. Таким чином я починаю жити в своєму житті, а не існувати в системі, яка була створена кимось іншим, і я в яку просто потрапив. До речі, якщо вам резонує ця ідея, ви хочете дізнатися більше, долучитися до наставництва, всі посилання залишу в описі. Заходьте, заповнюйте форму, ми з вами поспілкуємося, просто зрозуміємо, чи ми підходимо один одному, чи ми співпадаємо по цінностям і так далі. І тільки на основі цього ми можемо вже розуміти, як нам рухатися далі.
Незалежно абсолютно від того, чим ви займаєтеся, незалежно від того, яка у вас ситуація в житті, оце вміння контролю, вміння адаптації, вміння бачення себе, вміння аналізувати себе, воно необхідне в сучасному світі. Особливо, якщо ви подумаєте, скільки всього зовнішнього відбувається навколо вас і скільки людей вам говорять про те, що, кому, як потрібно робити, і всі ці думки правильні. Навіть якщо якийсь відсоток цієї інформації абсолютно не корисний, абсолютно вам не підходить, дуже багато інформації, яка вам підходить. І для того, щоб не розпилятися, для того, щоб розуміти, в якому напрямку мені рухатися, що всього цього мені обрати, мені потрібно розуміння себе, своїх базових значень, скажімо так, своїх вхідних даних, з якими я народжений, які я набув за своє життя, які мені потрібно трансформувати для того, щоб рухатися далі. Це той досвід, який для мене необхідний. Все починається з ресурсу, фокусу, вміння планувати свій час, вміння планувати свої задачі, вміння аналізувати себе, вміння спілкуватися із собою, вміння взаємодіяти з іншими людьми. Це все те, що нас не навчили в школі, тому що там ми існували в системі, яка була створена не для нас, а для інших людей, для того, щоб інші люди отримували якийсь профіт, для того, щоб ми могли бути під кимось і не могли бути собою. І так було в нашій сім'ї, так було в нашому навчанні, так було в нашій роботі. Всюди, куди ви будете рухатися, ви залишаєтеся частиною системи певної. І найчастіше ви це робите неусвідомлено. Ви просто опиняєтеся в таких умовах, які склалися. Ми як сліпі кошенята, просто слідуємо чиїмось правилами, не розуміючи для чого, не розуміючи чому, просто тому, що нам сказали так робити, просто тому, що так треба. І цієї інформації, цього доводу нам абсолютно достатньо для того, щоб продовжувати жити цим життям. І так ми йшли в університети, які ми не хотіли, засвоювали професії, які ми не дуже любимо, починали працювати на роботах, які нам не дуже цікаві. І через 10, 20, 30 років ми опиняємося в ситуації, коли ми абсолютно не розуміємо, що ми хочемо, для чого ми це робимо. Ми втрачаємо будь-який сенс щось робити. І так як за цей час ми нічого не змінювали, ми забули, як це адаптуватися під нове. І якщо ми задумаємося в той момент, щоб щось змінити, скоріш за все ми ловимо себе на думці, що я не можу цього зробити, тому що я вже відстав від цього ритму, я відстав від ритму, з яким рухається життя. Я забув, як це адаптуватися під нове, я забув, як це бути новачком в чомусь. І виходить, що весь цей досвід, який я отримав, може знадобитися лише в цій конкретній галузі, в цій конкретній діяльності, і я не можу його перекласти на інші дії, можливо, більш актуальні, можливо, менш актуальні, але те, що цікавить саме мене. Ми знаходимося в контролі інших людей. Я же бачу цей світ трошечки інакше. Я не хочу бути залежним від інших, я хочу взаємодіяти з іншим, я хочу разом створювати. Я хочу, щоб кожен з нас додавав щось своє, і ми разом підсилювалися.
За рахунок цього. Не я контролюю когось, не мене хтось контролює, а я виступаю зі своєї сторони, інша людина виступає зі своєї сторони, і разом ми створюємо щось краще. Моя стабільність, моя опора – це я. Все інше – це круті додатки, але вони не є основою для мене. Це мої принципи, мої навички, мої звички, мої рутини, мої дії, які я роблю щодня. Ось це формує мій світогляд, ось це формує мою реальність, яку я проживаю. І розуміючи себе, ця реальність підходить мені, мені приємно в ній знаходитись. І навіть якщо у мене будуть там проблеми, навіть якщо у мене там будуть якісь неточності, складнощі, мені байдуже. Да, вони відбуваються, але я готовий їх прийняти, тому що це частина шляху, це частина моєї подорожі. Але ця подорож відповідна мені, ця подорож відповідає моїм характеристикам, моєму персонажу, за якого я проходжу цю гру. Саме тому особисто мені дуже важко працювати на когось, тому що це бути в контролі іншої людини. І для когось це підходить, це не потрібно абсолютно всім, але мені потрібно розуміти, хто я. Все це я можу бачити лише після того, як проаналізував себе. А ми ж звикли навпаки, ми дивимося на все інше, ми спочатку аналізуємо всіх інших, все інше, і тільки потім, якщо у нас звільняється час, а його ніколи не буде достатньо, ми дивимося в себе, ми дивимося в свої проблеми, ми дивимося в своє світосприйняття, в те, що формує взагалі нас. І виходить, що ми живемо своє життя по принципам інших людей для інших людей, тому що ми не дізналися про себе, тому що ми забули взагалі, хто ми є. І, звісно, з такої позиції змінювати щось дуже важко, тому що не зрозуміло, а чого мені не вистачає, не зрозуміло, що мені потрібно доповнити, щоб я був актуальний в цьому світі. До речі, поділіться вашими думками в коментарях стосовно цієї теми. Ми ще не закінчуємо, але буде цікаво почитати, продовжити цю тему, повідповідати на ваші запитання, можливо, просто створити безпечне місце для наших думок. І все це дуже важко робити самостійно, дуже важко рухатися в процесі самопізнання, саморозвитку самостійно, тому що окрім того, що мені потрібно розвиватися, мені потрібно ще контролювати все, що відбувається в моєму житті зараз. Всі зовнішні, внутрішні обставини, які відбуваються, все це мені потрібно контролювати. Саме для цього ми йдемо до вчителів, наставників, менторів, як завгодно називайте, тому що це точка опори додаткова, це точка стабільності, це точка допомоги, підтримки, коли у мене закінчуються сили, я знаю, до кого звернутися, я знаю, що ця людина мені допоможе. Це не тільки за новими знаннями, це за безпечним простором, в якому я можу просідати, але при цьому моє життя від цього не просідає, тому що інша людина у вигляді вчителя, наставника ділиться зі мною своїм ресурсом, своїми силами, щоб я міг залишитися на цьому рівні, щоб я міг далі рухатися, пройти цей перепад, пройти цю проблему І рухатися далі. Якщо б я рухався самостійно, мені б не вистачило просто сил, щоб впоратися і зі своїм життям, і з цією проблемою, в яку я потрапив. Дозволяти іншим допомогти вам – це не слабкість, це навпаки сила. Дозволяючи іншим допомагати, ви не тільки собі допомагаєте, ви допомагаєте іншим людям розкритися, ви допомагаєте іншим людям зрозуміти, хто вони є і чим вони можуть бути корисними для цього світу. Ми боїмося допомагати іншим людям, ми боїмося просити про допомогу. А саме в спілкуванні, саме в допомозі, саме в момент, коли я ділюся своїм досвідом, я стаю кращим. І я дозволяю людині взяти той досвід, який вона хоче взяти. Не обов'язково брати всі 100% цієї інформації. Не обов'язково вся ця інформація буде підходити мені. Моя задача викинути це з себе. Моя задача дозволити собі допомогти іншій людині. І тепер вже на стороні іншої людини вибір, чи брати цю інформацію для себе, який відсоток цієї інформації брати, що саме потрібно буде адаптувати під себе. І тут ми знову повертаємося до адаптації, тому що я тепер чужу інформацію пропускаю через себе і залишаю лише те, що потрібно мені, те, що підходить мені, те, що відповідає моїм цінностям. Я не беру сліпо чийсь інший паттерн, не знаю, звичку, рутину, все що завгодно. А я беру лише якийсь відсоток, те, що підходить саме мені, тому що я чітко розумію себе. Я залишаюся собою, я лише видозмінюю інструменти, я видозмінюю системи, не забуваючи про те, хто я є, не забуваючи себе в своєму житті. Швидкість змін і їх масштаб з кожним днем буде збільшуватися. Ми зараз на порозі дуже швидкого розвитку. І та швидкість, яка є зараз, це початковий рівень. Те, що відбувалося за останні десятиліття, зараз буде відбуватися за один рік. Буквально з такою швидкістю ми будемо рухатися далі. І якщо зараз не навчитися швидко адаптуватися, не навчитися швидко вчитися, далі буде дуже важко. Далі ми будемо не встигати це робити, бо темп розвитку людства як такого буде неймовірним. Я навіть не беру до уваги всі зовнішні чинники, які будуть відбуватися і намагатися закопати нас. Як я не сказав на початку, ера спокою закінчилася. Ми перейшли зараз в стадію дуже активних змін. І змін не тільки нас як таких, а загалом людства по всіх абсолютно критеріях. Буде змінюватися політика, буде змінюватися країни, будуть змінюватися темпи розвитку технологій, і ми, відповідно, будемо цьому змінюватися. І чим швидше ви будете адаптуватися під ці зміни, тим легше вам буде рухатися. Ви не будете закриватися в своїй маленькій клітиночці і чекати, коли все налагодиться. Тому що зараз все буде змінюватися. Все те, що для нас було стабільністю і зрозумілим, буде змінювати термінологію, буде змінювати послідовності, будуть змінюватися люди, будуть змінюватися те, що ми звикли бачити. І це нормально.
Це нова ера, в якій ми будемо жити. І поки ми молоді, поки в нас є час, поки в нас мозок ще готовий до швидкої адаптації, нам необхідно цей навичок засвоїти, нам необхідно навчитися це робити. Все інше – це лише інструменти, вони будуть змінюватися щодня, щомісяця, щороку. Щось нове буде приходити в наше життя, щось старе буде відпадати з нашого життя, але ми будемо продовжувати рухатися. І щоб ми залишалися в щасті, щоб ми залишалися в гармонії, нам необхідно всі ці зміни направляти в правильному для нас руслі. Тому що всі напрямки однаково правильні, тільки ми можемо для себе обрати правильний для себе. Так що, як я вам і сказав, пізнавайте себе, розбирайтеся із собою, дізнавайтеся про себе якомога більше і не бійтеся просити про допомогу. Якщо ви хочете, щоб я вам допоміг, всі посилання, як я сказав, залишив в описі. Заходьте, пишіть, питайте, у мене завжди відкриті повідомлення, я завжди відкритий, щоб допомогти кожній людині. Мабуть, я живу не перше життя в цьому всесвіті, принаймні це так відчувається. Якось інформація проходить зовсім іншого статусу і іншого рівня. Тому я завжди радий нею ділитися. Мені її забагато, мені її нема куди дівати. Тому я і ділюся величезною кількістю інформації просто так. Мені її забагато. Статистика, ефективність, все це круто, але навіть якщо б мене дивилося 0 людей, я все одно ділюся цією інформацією, я все одно видаю її в світ. Для мене її дуже багато. Це мій принцип взаємодії з цим світом. За рахунок того, що я ділюся, я стаю для себе краще. І на цьому шляху, за рахунок того, що я підсилюю себе, я готовий підсилювати інших людей і допомагати іншим людям. Не з позиції потребуючого, не з позиції, що ви мені хтось щось винний, а через те, що я щиро хочу допомогти кожній людині стати краще в тій мірі, в якій я можу цим допомогти. Так що не соромтеся, пишіть в коментарях, в особистих повідомленнях, просто поспілкуємося. Ніхто ні до чого вас не примушує. Просто, просто класно ділитися своїми думками, своїми запитами для того, щоб зрозуміти, що, коли і для чого мені потрібно робити. Буду радий вас почути. Давайте продовжимо цю тему в коментарях, поспілкуємося, пишіть ваші питання, я повідповідаю, можливо, запишу окреме відео для цього. Просто класно проведемо час. На цьому все сьогодні. Дивіться ось ці два відео, думаю, вам сподобається. Пока-пока.